Понад двісті двадцять боєприпасів різного калібру знищили піротехніки Д С Н С з початку року, що на шістдесят більше, ніж за аналогічний період минулого року. І щороку цифра збільшується. Адже відомий той факт, що за рік земля виштовхує такі предмети в середньому на два-три сантиметри. І люди, обробляючи свої ділянки, можуть навіть не підозрювати, який небезпечний скарб лежить під ногами. У своїй більшості вибухонебезпечні предмети хоч і пролежали у землі, але все ж можуть становити реальну загрозу для життя.
Якщо ви знайшли предмет, який схожий на вибухонебезпечний, в будь-якому разі намагайтесь їх ідентифікувати або робити якісь дії з цим предметом, піднімати, переносити тощо. Перш за все, треба обмежити максимально доступ до цього місця будь-яким способом, чи огородити, чи якимось іншим чином дати зрозуміти тим людям, які можуть знаходитися поруч, що не можна підходити до цього місця. Це по-перше. По-друге, треба негайно, терміново поінформувати або за телефоном сто один в найближчий підрозділ Державної, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, або ж до райвідділку міліції. А також можна, навіть не можна, а необхідно поінформувати представників органів місцевої влади, для того, щоб вони також поінформували населення, що є таке місце, є така знахідка, і до цього місця не можна підходити.
Державна служба України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області вкотре нагадує, що знайдені боєприпаси можуть бути знешкоджені тільки спеціалістами. Не рекомендується проводити з ними будь-які маніпуляції, переміщати, розбивати чи розрізати. Не забувайте, що легковажне та необережне поводження з вибухонебезпечними предметами неодноразово призводило до загибелі або каліцтва як дітей, так і дорослих.